Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вона майже усе життя професійно займається танцями. Величезну популярність, впізнаваність та любов глядачів Ілона Гвоздьова отримала після участі у проекті "Танці з зірками". Досконалі рухи, танцювальна майстерність. Цьому Гвоздьовій вдалося навчити кожного зі своїх зіркових партнерів. А у парі з Ігорем Ласточкіним Ілона отримала перемогу у танцювальному шоу. Те, що Ілона по життю борець, довів четвертий сезон проєкту. Тоді танцівниця вирішила брати участь у шоу, будучи на восьмому місяці вагітності. Здавалось, ця жінка, танцюючи, підкорює всі вершини. Окрім успішної кар'єри, Гвоздьова щаслива у шлюбі з чоловіком Іваном Хом'ячуком. Подружжя виховує двох дітей – доньку Валерію та сина Домініка. Родина займалась будівництвом власного, такого омріяного заміського будинку. Але все змінив ранок 24 лютого, коли ракета влучила на вулицю, де розташований дім батьків її чоловіка. Ілона зрозуміла, з України треба виїжджати заради безпеки дітей. Вже у березні Гвоздьова з сином і донькою поїхали до Італії. Фізично там було тихо і безпечно, але не морально. Бо в Україні залишився чоловік, найближчі та найдорожчі люди. Зрештою, Ілона повернулась до України. Просто зараз у студії «Сніданку» танцівниця розкаже, чому не залишилась в Італії, про продовження масштабного будівництва та як війна змінила стосунки з чоловіком.
Доброго ранку, ми нарешті в студії.
Доброго ранку.
Вітаю, рада тебе бачити з поверненням в Україну.
Дякую.
Ми вже обіймалися за лаштунками, тому тут на камеру робити це не будемо.
Да.
Так.
Скажи от чесно, вибач, тут дівоча, знаєш, секунда, да.
Ну, я так, я посижу. Я просто хотів сказати, що вареників вже нема, ви перепрошую, та ви бачили, <laughs> але є
Нема? Да, є тортик.
Ну, тут є тістечка, да.
інші медовіці.
Їх вчора було 4, але вже Тимур спробував на здоров'я.
Так.
Ілонка, от скажи, там стільки емоцій було, ви виїжджали так емоційно. Наскільки важко тобі було і чи було важко повертатися в Україну? Бо з однієї сторони ти хочеш повертатися, а з другої в тебе дуже було багато трагічних емоцій пов'язаних з цим. Як ти себе налаштовувала? Тому що я зараз, будучи у Відні, зустрічала не один раз людину, яка казала, я боюсь повертатися. Я боюсь, тому що в моїй картинці одна пам'ять, а я боюся побачити реальність.
Ти знаєш, Валечка, я хочу тобі сказати, що коли я зрозуміла, і, як то кажуть, чоловік дав добро повертатися, сказав, тут більш-менш безпечно, я на всіх парах. От ти мене зараз питаєш, про що я думала?
Пішки йшла? Ти мені скажи, пішки йшла? Пішки йшла? Сумку хоч взяла з собою?
Ні, то була машина.
Сумку взяла з собою?
Да.
Чи ти так вийшла і пішла зразу?
А вже ж. І я, чесно кажучи, я взагалі, в мене думки, що тут тривожно, тут якось там небезопасно, все, в мене просто одна дорога додому. Знаєш, я, як в словах Вакарчука пісні, да, я їду додому, до тебе додому, все, в мене просто так траса, ніяких кордонів, просто додому.
А, туман, та? Туман.
Дубай їхати 2 доби. Я все готова, тільки б додому швидше.
Да, все.
Ти довго провела в Італії. Розкажи трішки, який в тебе був там побут, як змінилося твоє життя? Можливо, вдалося десь працевлаштуватися і трішки попрацювати? Чи це був такий...
Знаєш, мені здається, от кажуть, доля, да? Ми знайшли сім'ю, в якій прожили понад 2 місяці, і щоб ти думала, дружина чоловіка викладає танці. Вона викладала зумбу.
Так, ну ми це бачили, да.
І я просто кожного дня з нею танцювала, і я хочу їм подякувати. До речі, користуюсь можливістю, якщо вони мене чують, Джан Франко і...
Ми сюжетом потім можемо надіслати.
Капіре, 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 капіре.
Да. Я їм дуже-дуже дякую, бо то люди, знаєш, настільки добрі, настільки вони полюбили моїх дітей, вони просто казали, ну куди ви виїжджаєте?
Хіба вам тут погано?
Да, вам погано, залишайтесь і все таке. А в них просто, ну, діти живуть далеко, онуків вони теж рідко бачать, тому в них, знаєш, така друге життя в них появилось і завдяки нам, а нам завдяки їм.
У вас життя з'явилося.
Тому можу сказати, було важко, а вже ж психологічно. Але з приводу побуту нас готували італійськими стравами, нас борщ.
А ти щось українське готувала?
Борщ – це був просто перша страва, яку ми приготували в цій сім'ї. Це був борщ. І ще ми потрапили на день народження до нашої господині. І, знаєш, зранку, ну, в них так взагалі не було заведено, що, типу, там шарики, вітання, квіти.
Угу.
І ми оце зранку зробили, вона прокинулась, і мені здається, ну, трішечки така атмосфера українського такого, знаєш, щирості, любові, такого теплоти і затишку ми все ж таки додали до їх
Щирості.
Це був справжній сюрприз.
сім'ї. Да, вони дуже гарні.
В тебе з'явилися нові традиції?
Ну, ти знаєш, якісь нові традиції прям не з'явилися.
Можливо, ти якісь нові спеції, не знаю, привезла, щось новеньке після... Ти ж все одно ти довгий час перебула в Італії, щось нове звідти.
Да, щось нове з'явилось. На макарони я дивитись не можу деякий час. <laughs> Деякий час я розумію, що піца і макарони можуть почекати. До речі, от всі ці, знаєш, брускети з овочами, з авокадо, з томатами. Боже, як вони це смачно роблять і як це смачно взагалі.
Ось це і з'явиться вже на твоїй кухні.
А вино?
Ні, ну вино, ну ні. Ні, ну ми ж там не пили.
Ні.
Розумієш, у нас там, як то кажуть, такий був стрес, що мені здається, я і каву випивала, і мене нормально там, ну так, колбасило, да, навіщо?
Трусила від... Італійську встигли трішки підучити? Як діти адаптувалися?
Трішечки вчили італійську, але я не ходила на курси, тому що я розуміла, ну, результативність цих курсів, да, вона не має значення.
Ж ти повернешся додому.
І ти спитала з приводу роботи. Я теж розуміла, як можна влаштовуватись кудись на роботу. Ну, якщо я вже хочу
Якщо я вже хочу поїхати додому.
Да, якщо сумка коло дверей стоїть, та?
поїхати додому, да. Тому, чесно кажучи, ми навіть речі не розбирали.
Вже сумка коло дверей стоїть, то вже.
Знаєш, у нас так був двоповерховий будинок, і в нас так просто в чемоданах речі деякі просто лежали, ми так змінювали потрошечку.
Ілоночка, ми вітаємо. У вас сьогодні річниця весілля з чоловіком, правильно?
Дякую. Да, да.
<laughs> Ви сьогодні будете гарно святкувати. Є якісь сюрпризи, кульки, оце все буде? Чи може зараз ти прийдеш додому і зараз тебе чекає якийсь сюрприз?
Ну, не знаю, я встала. Да, вранці ніяких сюрпризів.
Я, якщо що, то я так натякаю, що можна чекати дружину вдома, та є ще час, ми можемо ще трошки тут посидіти, поговорити.
Є ще час, так що треба затримати.
Ну, я вам хочу сказати, коли я була в Італії, чоловік дуже-дуже сильно пропонував вінчатися, тому, можливо, сьогодні, не
Ви сьогодні йдете до шлюбу?
О, як це зворушливо!
знаю. Да, можливо, щось таке буде дуже...
Це особливий момент. А скільки у вас річниця?
Да.
Скільки років разом?
А в нас 8 років вже безпосередньо подружнього офіційного життя і, боже, 13 років ми живемо загально. От.
Дивись, це вже не маленький такий, знаєш, шлях спільний.
Це досвід.
Да, і досвід. Чи були кризові моменти? Як ви їх долали? Бо це надзвичайно важливо для кожного. Війна, вона так, знаєш, протестувала усі родини. Як у вас це було?
А вже ж кризові моменти були, і я хочу сказати, напевно, перш за все, якщо є кохання, можна пережити, ну, просто всі моменти. Якщо ми вже з чоловіком сказали, ми вже пережили любов на відстані, да, там в іншій країні, ми переживаємо зараз будування нашого будинку, це неабияка криза у відношеннях, да, відносинах.
Це випробування.
Тому, мені здається, ну, вже після війни, від'їзду, будинку, я не знаю, що ще треба статися, щоб ми це не пережили. Тому, мені здається, ми вже пройшли все і будемо далі жити.
Угу. Це прекрасно. Много літ вам разом, і нехай сьогоднішній день буде особливим. І знаєш, дітям бути свідком такої події це дуже красиво.
Дякую.
Ви зараз відновлюєте свій будинок.
Ну, відновлюємо будинок
Будуєте, я так розумію, будуєте.
У батьків, а свій будує.
батьків, а свій будуємо, да.
На якій стадії? Я як господар хочу спитати, на якій стадії, да.
О, Господи, ну там вже на стадії внутрішніх фінальних робіт, але коли ми подумали, що це кінець, нам сказали, ми вас вітаємо, це лише початок.
Так можна жити вже?
Чому?
Ну, тому що воно там, я вже думала, коли коробка є, думаю, ну все, вже будинок є, все, що там чуть-чуть, там шпалери, покраси.
Ми зараз якраз бачимо світлини.
Да, покрасили там сходи туди-сюди, а воно як одне за інше чіпляється. Господи, я вже з чоловіком сижу, кажу, якби я знала, скільки коштує зараз зашити сходи, я б зробила 3 ступеньки і отак на канаті
Та-та-та-та-та-та. Дитина вже підтягується, може, там навчили б швидко всіх.
Да. Ну, але ти знаєш, я хочу сказати, оцей момент, він настільки мотивує. От зараз ми повернулись в країну, і я розумію, що зараз я чесно, відверто кажу, я живу заради дітей і заради здійснення нашої мрії з чоловіком. І це досить така гарна річ, яка тримає, і яка, да, і яка тримає нас в тонусі, яка відволікає від поганих новин.
Здійснення мрії. Мрія — це будинок, я так розумію, так? Тобто.
Робота, постійна робота.
І ми розуміємо, що треба отак гребстися.
Драйвити.
Да. Ну, якось буде.
Але ж будинок, ви не прийшли в якийсь готовий, ви його створюєте власними руками. Ти будеш дивитися на ці сходинки і знати, ось ці сходинки були зроблені в той момент.
Так. Коштують стільки-то, оце коштує стільки-то, оце заплатили стільки-то.
<laughs> Да. Так і дітки будуть пам'ятати і цінувати, бо я думаю, що вони трішки підростуть і будуть вам вже допомагати всередині. Шпалери вони обмальовувати не будуть.
Не буде.
<laughs> Вони будуть знати, якою ціною ці шпалери туди клеїлись.
Ну, я судячи по тому, я думаю, що там будуть помальовані стіни, які можна буде перемальовувати кілька разів.
До речі, в перші 2 дні я приїхала, і перше, що я зробила, я поїхала, купила насіння і засадила. В мене там є невеличкий участок. Я засадила зразу помідорами, огірками, капустою,
Ну, то я.
Отак в кінці літа.
кукуруза, горох. Все, думаю, бігом, встигну, не встигну, виросте, не виросте, не знаю.
Ну,
Ну, май місяць, травень, нормально.
Тобто це який місяць був? А, в травні. Тоді все буде, да,
ні, ну то я вже
Да.
все буде чудово.
можу піти, тому що ви зараз будете говорили тобі довго,
Ну.
Та ні.
я можу тільки так, от зараз так от тільки повертати голову, тільки.
Я то так швиденько, так трохи.
Бо я тут деколи, коли Валя спілкується, то я так тільки встигаю, знаєш, от це поговорити.
Це жіноче, так.
Настільки це приємно, настільки це добре.
Твоя донечка настільки активна зараз. Ми от за лаштунками говорили, що дуже, знаєш, якби зі сторони непомітно. Вона була малесенька-малесенька, готувалась до школи, а потім вау, і це вже маленька спортсменка. Як зараз ти сприймаєш її, чи вона сприймає, чи десь намагаєшся відкоректувати як тренер, можливо, десь розтяжкою займатися, чи ти не втручаєшся в цей процес і ти виключно мама?
Да, от мені здається, я виключно мама, хоча інколи збоку, дивлячись на мене, чоловік каже: "Зай, ну що ти, ну ти ж кожен раз їй кажеш, там носочки дотяни, там іди розтягуйся, іди те". А мені здається, ну я як мама такі рекомендації, дуже так спокійно, тихенько, знаєш, такий голос взагалі не тренера. Ну ти ж знаєш, як я вмію тренувати.
Я знаю, як ти вмієш. Да?
Да. Тому я так тихенько-тихенько, але от, до речі, вчора ми виконували завдання, яке нам дав викладач, і мені здається, в мене дуже гарно виходить. Я на неї не тисну, вона обирає сама. Я так трішечки її підштовхую до танців, кажу: "Ну дивись, гімнастика — це добре, але ж можна ще танцювати". Вона: "Ма, Каже, відстаньте вже. Ну буду я гімнасткою і все.
Ну, правильно. Ну, правильно. Ні, ну а як?
Ну, все.
Ну а як має бути? Я тобі просто хочу сказати, я коли з малим їду з тренування футбольного, ми туди їдемо, радуємося, тішимося, назад не говоримо. <laughs> Назад вже їдемо, не говоримо. Ну все, ти не так зробив, а що ти мені розказуєш, а що ти то, а що ти, а я кажу, а ти не слухай, а ти я не буду слухати, ти сам не вмієш грати. Ну і все, слово за слово, і вже додому їдемо, не говоримо. Так що я вас прошу, краще залишатися
Хай у вас так не буде.
Ні, в нас так не буде, але чоловік між тим вчора дитина показала, як вона віджимається на одній руці.
на цьому.
Чоловік подивився і вийшов з кімнати. Це все.
Скільки разів?
Ну, десь разів 5. Десь разів 5 вона на одній руці.
Неймовірно.
Я думаю, боже.
Ну ви хоч не вздумайте тата на шпагат садити.
Тата на шпагат.
<laughs> Пожалійте його.
Тата на шпагат не садимо, але вже мала так сідає на шпагати, що вже мама починає соромитися. Знаєш, що я вже, вона каже, мама, ти так не можеш. Я кажу, доця, ну то просто я не розігріта.
Да, правильно. Я теж так постійно говорю, це правильно. Це абсолютно правильна, унікальна відмазка від того, що ти дорости і будемо говорити.
Так, давайте побажаємо нашим глядачам, щоб вони були завжди розігріті, завжди в тонусі, завжди в формі. Сьогодні світлий і красивий ранок. Сьогодні Маковії. Ми бажаємо вам світлого неба, ми бажаємо такого усміхненого дня. Нехай мир буде в нашій країні якомога швидше. А поки бережіть один одного і любіть.
На все добре.
Дякую тобі, Ілонка.
Дякую.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.